Тільки в західних регіонах у нас студенти ходять в виші, умовно кажучи, кожного дня. І тому виникає ситуація, що проведені там практичні дослідження, дуальна основа, лабораторні роботи і знов-таки просто обмін думками зараз, ну, по скороченій програмі. Через це якість навчання суттєво страждає. І, відповідно, казати про медиків, які навчаються дистанційно, ну, мені так трохи дивно, але що маємо, те маємо. Да? І, відповідно, цим дітям доведеться досить довго практикуватися, аби недостатню оту кількість початкових знань якось компенсувати тим, що відбувається. Тому, з одного боку, я радію з того, що наша Держслужба зайнятості переоблаштувалася від виплати допомоги безробітним до перенавчання, адаптації тих людей, які виходять на ринок, в тому числі і студентів. І, відповідно, якщо хтось з них захоче отримати іншу професію, більш рукасту, а Держслужба зайнятості має там певні учбові центри, ресурси і так далі. Мають договори з іншими там учбовими закладами. Є варіант піти там в корпоративні університети великих роботодавців, які навчать практично. Не скорочується програма стажувань, і можна піти до роботодавця, пройтися там по департаментах, відстажуватися там-сям. І є вже платне стажування. Наприклад, сьогодні бачила один великий державний банк, який студентів запрошує, будь ласка. Рітейл теж, як то кажуть, розпростер об'яття. Тому в цьому сенсі, якщо в студента буде бажання отак зробити, то це тренди, які будуть продовжувати. І вже роботодавці, те, про що я волала років 10, врешті-решт спромоглися, що вони будуть ходити не тільки до студентів третього курсу, але й до школярів, і таким чином намагатися зробити якісь певні профорієнтаційні рухи, тому що розуміють, що дітей в нас небагато, якщо вони хочуть отримати молодих фахівців, їм доведеться до цього докладати зусиль.